Усім привіт! Вітаю в новому відео. У нас ранок, безсонна ніч, випила каву, кава не допомогла. На вулиці взагалі така погода, що ну просто я відчуваю, як от тисне все на голову. А ще в мене на <laughs> телефоні закінчилась пам'ять, і це просто зупинилось все, тому що я не можу знімати повноцінно, мені потрібно було почистити телефон. Я так чистила, що повидаляла щось не те і шукала вже деякі фото, я їх знайти не можу, щось я натиснула. Ну так, передивилась, ніби все є. Можливо, видалили стільки фото, а відео там з якоїсь події залишилось, ну тобто якась <laughs> пам'ять буде, але ну, одним словом, почистила телефон, тепер я можу знімати, бо
Я вже розповідала, ми були на відпочинку, ну і, звичайно ж, назнімали багато і відео, і фото. Я планувала швиденько змонтувати невеличке відео і собі на пам'ять, з вами поділитись, і потім перенести основну частину з відпочинку на зйомний диск. У мене є такий на терабайт окремий диск, де ми зберігаємо фото і відео на згадку. Але щось мені якось так, знаєте, для такого відео потрібно натхнення, щоб так все згадати, там, ну. І хочеться зняти влог, тому що я розумію, що мені потрібно <laughs> вести свій канал. Ну і, коротше, одним словом, почистила телефон. Так, зараз покажу покупки. Є у мене тут декілька замовлень. Ще хотіла сказати, що, скоріш за все, мої відео трішки зміняться. Пройде така трансформація в моїх влогах, тому що я нарешті, я дуже довго хотіла, все не було, ну я не знаю, мабуть, не вистачало коштів, бюджету, я не знаю. Піти в програму схуднення, в якій я вже була до війни, мені дуже сподобалось, і я знову набрала вагу і побачила, що самотужки я не витягую, я не можу з цим впоратись. Тому я вирішила ще раз, але програма така не бюджетна, і ось була знижка, 60% знижки, і якраз це така сума підйомна. Я ще й отримала гроші за монетизацію.
Не знаю навіть чому, але в мене ось коли я тільки оплатила цю програму, одразу якийсь такий, знаєте, з'явився піднесений стан, я така якась, знаєте, задоволена, ну не знаю. Можливо, це через те, що я знаю, яка програма,
Програма, старт програми як мінімум 2 місяці, тобто коли ви проплачуєте, то ви проплачуєте 2 місяці. Ну, я впевнена, що я буду довше, тому що минулого разу я була 4 місяці. Тому буду худнути 100%, буду з вами ділитись, ну і, відповідно, у влогах з'явиться ще одна ось така постійна тема, я б сказала.
Ще собі підготувала щіточку, хочу її повісити на місце, там, де в неї буде стаціонарне місце. Ось тут було кріплення в наборі, ось така клейка стрічка. Зараз її буду кріпити, але дивлюсь на неї і думаю, а чи підійдуть до неї змінні насадки, які, наприклад, продаються там на Тему чи AliExpress, тому що купувала її в Сінсей, і там я не думаю, що будуть продаватись ось ці деталі, насадки додаткові. То мені цікаво, якщо у когось є щітка, подивіться, будь ласка, чи таке кріплення, якщо ви купували саме на AliExpress або на Тему, тому що мені ж потрібно буде ці змінні щіточки колись придбати. Ну, одним словом. І ще ось захололо моє топлене масло, який аромат вам не передати. Я в минулих відео показувала, що я готую домашнє топлене масло. Цього разу воно взагалі вийшло надзвичайно ароматне, і я його готувала по-іншому. Я не готувала в мультиварці, я готувала в каструлі з подвійним дном, для того, щоб не пригорало, на мінімальному вогні. Воно набагато швидше приготувалось, в мене пішло, мабуть, 3 години. Подивіться, просто ідеальне, ідеальне масло. А запах такого, знаєте, ніби сир пармезан, трішки карамельний. Я почитала в інтернеті, щоб був такий гарний аромат в масла, то потрібно осад, ось цей, який залишається на дні, трішечки карамелізувався. І дійсно, як тільки я побачила, що він почав змінювати колір, все, я зняла верхній шар, ось цю плівочку, злила масло. Це ідеальне масло, ідеальне. Те, що я купувала, взагалі не порівняти з цим. Готую його зі сметани. У нас є люди, в яких можна придбати домашню сметану. Вершки вони не продають, продають тільки домашню сметану. Але вона <laughs> абсолютно нормально підходить для приготування домашнього масла, а потім з нього я вже роблю ось таке топлене. В мене було 2 літра домашньої сметани.
Вийшов 1 кілограм домашнього масла, тобто половина це була сироватка. І потім ось уже з того кілограма вийшло ось скільки топленого масла. Ну, можливо, тут 800 грамів, можливо, десь ось так. Ну і щіточку хочу прикріпити ось сюди в мою таку господарську шафу. Такий у мене є пенал. Тут все для прибирання, там совок, щіточка, пилосос, одразу стоїть база. Взагалі цей пенал я спроєктувала для того, щоб закрити ось ці комунікації, газові труби. Тут у нас таке консервація стоїть, там у мене цукор, борошно, сухофрукти і ось, бачите, лічильник газовий. І для того, щоб це все прикрити, я спроєктувала цей пенал. І як же нам пощастило, що коли ми придбали ось цей безпровідний пилосос, то він сюди став ідеально. Тут база, на якій він постійно заряджається, ось ці насадки. Дуже зручно, компактно, просто супер. Так, одягла мікрофон, вимкнула світло, тому що так темно на вулиці. Хочу прикріпити ось сюди цю щіточку. Вона тут якраз, дивіться, і по дизайну впишеться, і якраз тут вільне місце. Так, зараз приклеїмо. Так, тепер для того, щоб вона була на тому рівні, на якому мені потрібно. Ну, ось сюди буду її, щоб вона не заважала, майже-майже під верх. Десь ось так. Все, кріплю. Так. Ну, тримається, не знаю. Тримається тепер ось. Клац. Мені подобається. Супер. Подивіться, ну це ж просто.
Ну і поки я тут в своїй шафі, хочу поділитись відгуком про ось ці гачки. Я їх купувала у копієчці, їх дуже швидко розбирають. Ці гачки, подивіться, як вони мені допомогли ось тут організувати, наприклад, ось я прикріпила сюди ніби як на стелю, якщо це так можна сказати, тому що вони, ці гачечки, бачите, рухаються у всі сторони. Написано, що витримують 3 кілограми. І ось тут у мене тепер зберігається щіточка і совочок, ось так в підвішеному стані. І ще тут у мене все для пароочисника. Бачите, тут щіточки. І воно йшло в такій сіточці. І ця сіточка також у мене прикріплена на ось цей гачечок. Якщо немає можливості прикріпити до стіни, то можна прикріпити ось так доверху. Дуже класні гачки, я обов'язково куплю ще. Зараз нарешті розпаковка. Почну з JYSK. Так, зараз покажу. Чи так поставлю. Це стільниця, вона виготовлена, ось тут написано матеріал, масив берези, масив сосни. Вона оброблена, бо це стільниця, яка підходить для кухонного столу, і вона не боїться вологи. Це не ДСП, а дійсно натуральний матеріал. Все почалось з того, що нам не підходила по розміру звичайна парта для Валерія, бо в нас місця не так багато, і я шукала на просторах інтернету якусь стільницю, яка б була по розмірах не 60 на метр, а хоча б 50 на метр чи 50 на 90. І в JYSK натрапила на ось такий, це як не стільниця, це додаток до столу. Тобто в них є ось такі столи, і коли стіл можна збільшити в розмірі, можна докупити додатково ось таку стільницю. І вони продаються окремо, самі по собі. Я замовила цю стільницю, вона мені <laughs> дуже сподобалась, просто супер. Тут є кріплення для того столу, але ми його знімемо. Сьогодні ввечері чоловік це все зробить вже. І нам потрібна була парта, яка росте. Я згадала, що в Ікеа продаються ніжки, в яких можна змінювати висоту. Подивилась по розмірах, і я І зрозуміла, що нам вони підійдуть. Тому я їх замовила. Так, десь я тут уже відкривала. Ось відкрита ніжка. Ось такі ніжки. Тут ще є ось таке металеве кріплення. Ця ніжка кріпиться до стільниці. І вона змінює свою висоту. Тут ось можна крутити. І вона змінює висоту ось 60, 70, 80. І ось така максимальна висота ніжок. Тобто дуже високо і ось мінімально. Я замовила 4 ніжки. Все разом вийшло 1100 і 1200 чи 1300. Тобто разом 2400 вийде у нас ось така парта для Валерія, яка росте. А ці парти, ну, вони не бюджетні, і, відповідно, якщо ми передумаємо, то з цієї стільниці можна зробити якийсь столик письмовий, наприклад, інші ніжки прикріпити. Ну, а такі ніжки, вони взагалі ніколи зайвими не будуть в хазяйстві, можна їх будь-де застосувати, зробити, можливо, навіть кухонний нормальний стіл. Тому це такий наш лайфхак, тому що у Валерія спочатку не було багато домашніх завдань. Ми не поспішали купити парту, тому що та парта була, ну, дуже завелика. І я ось так шукала і нарешті знайшла. Тому трошки пізніше вже будемо збирати. Ну і ще ось одна покупка. Зараз покажу. Замовила собі ось такий ручний відпарювач. Зараз потестуємо, подивимось детально. Придбала його незаплановано, дуже раптово. Ми повернулись з відпочинку. Я там використовувала, брала у дівчат, бо ми відпочивали, з нами їздила сестра чоловіка з племінницею, і вони брали з собою ось такий відпарювач. Дуже було зручно. Я, звичайно, не знаю, наскільки зручний саме ось цей відпарювач, але він по формі був дуже схожий. Я шукала на просторах інтернету, щоб був не занадто дорогий, і мені було важливо, щоб ємність ось ця для води була не маленька, щоб сюди достатньо поміщалось води, щоб кожного разу не заповнювати. Якщо невеликі речі, то вистачило на декілька речей. Ну, взагалі це зручно, дуже зручно. Я там користувалась і ось <laughs> дістала свою кофтинку, і я зрозуміла, що мені не вистачає цього відпарювача, я не хотіла гріти праску, я просто взяла і замовила. Ну що, будемо тестувати.
Ще йшла ось така лієчка і ось така насадка, щіточка. Ну, я їх поки використовувати не буду. Воду я налила очищену до поділки ось максимум. Так? Тепер написано натиснути ось цю кнопку. Коли індикатор перестане мерехтіти, значить прилад вже буде готовий до використання. Дуже швидко все. Я так розумію, можна використовувати. Тут є два режими. Це турборежим, коли потрібно відпарювати льон, ну, якісь такі бавовняні тканини, а це еко, якщо шовк, якісь такі делікатні тканини. Перемикається дуже легко. Ну, нехай буде турбо. Так. І подається вода. Ну, а для безперервної подачі пари кнопочку цю затиснути униз, і все, воно буде тепер безперервно працювати. А якщо потрібно такими точковими відпарюваннями, то зняти фіксацію. Ось принесла сорочку. Зараз спробуємо. Так, ну, видно, що вона зім'ята. Так, ну і давайте. Так, трішки крапельки води, але нічого, воно зараз висохне. В принципі, ось розгладилось. Дивіться, рівненько. Давайте з іншої сторони. Ось вона тут така зім'ята. Ну, вже видно, що вона розгладилась. Ось, дивіться, зовсім. Але це і тканина така, що вона швидко Розглажується. Ну, буду тестувати на інших. Ось для такого я й брала, щоб швиденько ось провести і вже все.
Вимкнули світло. Це вже вдруге сьогодні аварійні відключення. Зараз 18, а обіцяють або о 21, або взагалі о 12 годині ночі. Тому йдемо з Валерієм на вулицю. Сьогодні вихідний, там є світло, працюють генератори, тому збираємось.
Ставлю на вечерю супчик. Вирішила завершувати цей влог. Невідомо, коли дадуть світло. Дякую усім за перегляд. Якщо вам подобаються мої відео, не забувайте підписуватись, коментувати. Обов'язково ставте вподобайки. І до зустрічі в наступних відео.